Обстріл Оріхова, викрадення людей у Мелітополі, переписана історія України. Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області далі у нашому випуску.
Сьогодні окупанти знову обстрілюють Оріхів. Цинізм нелюдів зашкалює. Загарбники вгатили ракетою у пункт видачі гуманітарної допомоги, який знаходиться у приміщенні школи. Внаслідок ворожої атаки загинув соціальний працівник. Ще дві жінки отримали поранення, повідомляє голова Запорізької О В А. Продовжують дивувати не тільки колаборанти, а й писаки нової історії України. Ерефівські автори у фантазії не обмежуються. У посібниках пишуть про боротьбу з нацизмом і що дух Гітлера живе у кожному українці. Цей шедевр жанру фантастики планують викладати у вишах. Останніми днями мешканці тимчасово окупованих територій скаржаться на те, що якість мобільного зв'язку та інтернету погіршується, а вартість за користування зростає. Та окупаційна влада пояснює ці проблеми якимись несправностями з боку магістрального провайдера. Попри складний зв'язок, українські вчителі продовжують навчати школярів та студентів на тимчасово непідконтрольних територіях.
По освітнім питанням з вересня місяця функціонує дистанційна форма навчання з урахуванням тих вимог, які є зараз в реаліях міста, того міста, яке зараз знаходиться в окупації, і вони розраховані навіть ті програми, ті відповідні заходи учбові на режим роботи у режимі, коли інтернет не є стабільним. І е, зараз вчителі відправляють на електронні пошти. Ті, звичайно, хто знаходиться саме в окупації, вони е, ну, з певною, е, з певним захистом щодо персональних даних, е, тобто там, але вчителі знають, що це саме за діти, і вони для того, щоб окупанти не змогли знайти і ідентифікувати саме того учня, саме ту родину, вони працюють саме в такому режимі.
Понад сто одиниць важкої техніки пройшло через Маріуполь у бік Розівки. Окупанти невпинно перекидають свій металобрухт на запорізький напрямок. Про активний рух військової техніки Р Ф розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Окупанти не припиняють терор населення. Загарбники вкотре викрали людей на непідконтрольній території. Досі в заручниках у російських терористів перебувають двісті дев'ятнадцять людей.
Є приклад, коли дев'ять днів жінок, яких брали в полон, просто тримали стоячи в морському контейнері. Тому сьогодні, на жаль, терор і знущання над цивільним населенням збільшуються на тимчасово окупованих територіях, особливо в Мелітополі.
Тим часом військових Р Ф почали готувати до бою. Окупаційні війська у пропагандистському сюжеті зазначають, що за два дні вони зроблять з щойно мобілізованих справжніх професіоналів. Десь ми вже таке чули. Ціни до війська і Київ за три дні брали. Днями у Запоріжжі міська рада провела опитування громадян щодо встановлення новорічної ялинки. шістдесят один відсоток проголосувало проти. Тому цього року в обласному центрі не буде встановлено головну ялинку міста.